Привіт! Ну що, розібратися в новому програмному забезпеченні для обліку – це, погодьтеся, завжди той ще квест. Саме тому ми взяли на себе цю роботу, перелопатили офіційні інструкції, подивились навчальні відео по П К «Облік ресурсів» і зібрали, знаєте, таку собі вижимку найголовнішого. Все для того, щоб старт роботи був швидким і, головне, впевненим. І от, власне, ключове питання – як швидко опанувати новий софт? Воно ж знайоме, мабуть, кожному бухгалтеру чи кадровику. Так, новий інструмент – це завжди виклик. Але з іншого боку, це ж класна нагода нарешті щось оптимізувати. Нумо дивитися, як це зробити максимально безболісно. Власне, для цього ми тут і зібралися. Зараз просто розкладемо все по поличках, пройдемося по ключових функціях, розберемо логіку програми, мета проста, щоб усе стало ясно. Ну, якщо не з першого, то точно з другого погляду. Добре, ось наш маршрут. Почнемо з того, як система взагалі влаштована. Потім, найважливіше, закладемо фундамент у словниках, далі зануримось у модулі зарплатня та бухгалтерія. А на фініші подивимось, як усе це з'єднується в один цілісний процес. Отже, поїхали. Перший крок – розбираємося із самою системою. Бо перш ніж тиснути на кнопки, треба ж зрозуміти, як цей механізм працює. Це, без перебільшення, ключ до всього.
Уявіть собі, що це не просто набір програм, а такий собі єдиний організм. Усі модулі, бухгалтерія, зарплатня й інші пов'язані між собою і працюють з однією базою даних. Тобто, коли вносиш дані, скажімо, в зарплатню, вони миттєво стають доступними і, що важливо, впливають на дані в бухгалтерії. Власне, ось у цій тісній інтеграції і є вся сіль, вся сила програми.
А тепер увага, переходимо до, мабуть, найважливішого етапу – фундамент, основа всього – робота зі словниками. Це не просто якийсь етап, це реально основа основ. Що ж це за звір такий, ці словники? Ну, уявіть собі таку собі центральну бібліотеку довідників, або, якщо хочете, набір будівельних блоків для всієї системи. Саме звідси всі модулі беруть інформацію. І ось тут діє золоте правило – спочатку словники. Якщо одразу правильно заповнити довідники посад, співробітників, підрозділів, то вся подальша робота буде в рази легшою і точнішою. Це, по суті, інвестиція часу, яка окупиться сторицею.
І тут послідовність – це наше все, вона абсолютно критична. Просто подумайте логічно, ну не можна ж додати співробітника, якщо ще не створено підрозділ, куди його прийняти. Чи призначити на посаду, якої немає в системі, правда ж? Тому все крок за кроком. Спочатку створюємо структуру, тобто підрозділи, потім заводимо людей, співробітників, далі визначаємо посади і вже в кінці налаштовуємо схеми роботи, тобто графіки. Ніякої магії, чиста логіка.
Ось дивіться, як це працює на практиці. Коли додаємо нового співробітника, система, звісно, просить заповнити основні дані – ПІБ, номер і так далі. Але зверніть увагу на найцікавіше. Поля «підрозділ» чи «посада» ми не вводимо руками. Ні, ми їх обираємо з випадаючого списку, саме з тих словників, які ми так старанно заповнювали. І це круто, бо це гарантує порядок в даних і захищає від дурних помилок через друк.
А ось іще один цікавий момент, який стосується стандартизації. Дивіться, словник «розряди» можна один раз налаштувати на основі офіційної єдиної тарифної сітки. І що це нам дає? А те, що розрахунок окладів стає не просто автоматичним. Він ще й гарантовано відповідає законодавству. Тобто менше головного болю і перевірок.
Ще одна класна фішка – гнучкість. Система не змушує всіх працювати за одним шаблоном. Звісно, для більшості підійде стандартна п'ятиденка, її налаштувати найпростіше. Але якщо є позмінні працівники чи вахтовий метод, не проблема, можна створити довільну схему, де прописати будь-яку формулу, хоч доба через три. І це суперважливо для правильного табелювання і, як наслідок, коректного розрахунку зарплати.
Так, з фундаментом розібралися, всю підготовчу роботу зробили. А тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як система використовує всі ці дані з наших словників, щоб, власне, порахувати зарплату. Запускаємо модуль «Зарплатня».
Тут є одне ключове поняття, яке треба зрозуміти – постійні виплати. Що це таке? Простими словами, це такий собі особистий шаблон для кожного співробітника. Один раз сіли, налаштували для нього всі стандартні нарахування – оклад, надбавки і отримання. І все. Після цього щомісячний розрахунок зарплати перетворюється з рутини на натискання кількох кнопок. Це і є серце автоматизації.
А як виглядає сам щомісячний процес? Також дуже логічно. Крок перший – задаємо розрахунковий період, наприклад, вересень. Система бере постійні виплати, графіки роботи і рахує базу. Крок другий – вносимо разові зміни, якщо вони є – лікарняні, відпустки, премії. І крок третій – фінальний. Запускаємо формування фондів, і програма сама рахує всі соціальні внески. Все чітко і послідовно. І ось вам, до речі, яскравий приклад цієї автоматизації. У налаштуваннях фондів потрібно лише один раз вказати ставки Є С В для різних категорій працівників. Звичайні двадцять два відсотки, особи з інвалідністю вісім сорок один відсоток і так далі. І що потім? А нічого, програма щомісяця буде сама дивитися, до якої категорії належить співробітник, і застосовувати правильну ставку. Це ж просто мрія, жодних ручних розрахунків і помилок.
З зарплатою розібрались. Тепер давайте заглянемо до модуля «Бухгалтерія». Подивимось, як і тут можна значно спростити собі життя. Знову ж таки, за допомогою шаблонів.
Тут є суперкорисна штука – зразок господарської операції. Це, без жартів, дуже потужний інструмент. Подумайте про будь-яку операцію, яку доводиться робити знову і знову. Купівля канцтоварів, наприклад. Створюємо для неї шаблон, де раз і назавжди прописуємо правильні дебет і кредит. І наступного разу, щоб зробити проводку, потрібно буде ввести тільки суму. Це колосальна економія часу і, що не менш важливо, страховка від помилок. Ну і логічне питання, а що робити з платежами, які повторюються щомісяця? Оренда, інтернет, комуналка. Невже кожен раз набивати платіжку з нуля?
Звісно, ні. Відповідь знову ж таки в шаблонах, а точніше, у зразках платіжних документів. Процес елементарний. Заходимо в словники, створюємо новий зразок, назвемо його, скажімо, щомісячна оренда. Один раз вносимо всі реквізити, призначення платежу, зберігаємо. І вуаля! Наступного місяця просто обираємо цей зразок, вписуємо суму і платіжка готова. Це, до речі, одна з головних порад з офіційних інструкцій по ефективності.
Добре, ми майже на фініші. А тепер найцікавіше – свого роду магія інтеграції. Як же всі ті дані, що ми нарахували в модулі «Зарплатня», потрапляють у головну книгу, в загальний бухгалтерський облік? А відбувається це за допомогою такої речі, як п'ятий меморіальний ордер. Можна уявити його як такий собі міст, що з'єднує два острови – зарплатню і бухгалтерію. Це спеціальна функція, яка збирає абсолютно всі зарплатні дані за місяць, нарахування, податки, внески, і сама автоматично перетворює їх на готові бухгалтерські проводки. І як це працює? Дуже просто. Спочатку, знову ж таки, одноразове налаштування. Прописуємо правила. Наприклад, вказуємо, що зарплата адмінперсоналу має йти на дебет рахунку вісімдесят одинадцять. А далі? А далі, коли зарплата за місяць повністю порахована і закрита, ми просто натискаємо кнопку «Сформувати п'ятий меморіальний ордер». І все. Система сама створює в бухгалтерії одну велику узагальнюючу операцію з усіма потрібними проводками. Це і є та сама безшовна інтеграція в дії.
Що ж, давайте підсумуємо, які ключові правила успішної роботи. Перше, і це мантра, завжди починайте зі словників. Це ваш фундамент, не ігноруйте його. Друге, використовуйте постійні виплати і зразки по максимуму, щоб автоматизувати всю рутину. І третє, найголовніше, завжди пам'ятайте, що всі модулі – це єдине ціле. Розуміння цих зв'язків і є ключем до майстерності.
І наостанок таке питання на подумати. Тепер, знаючи про всі ці можливості, який саме рутинний процес у своїй роботі можна було б автоматизувати в першу чергу? Що перше спадає на думку? Подумайте про це. Дякую.